Уже традиційно у цей час програма «Очі». Вітаю вас. Тож далі про таке. Лікарі показали, як діяти, коли ви свідок ДТП. Четверо важкопоранених людей навіть із відірваними кінцівками. У центрі Львова трапилась страшна ДТП. За життя постраждалих боролись понад десяток лікарів. На щастя, такий сценарій – це лише навчання. Їх сьогодні влаштовували працівники медицини катастроф разом із військовими. Ці люди не в білих халатах і рятувати життя їм доводиться у складних, а інколи й в небезпечних умовах. Під час вуличного тренінгу лікарі показали перехожим, як потрібно діяти, якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації.
Автомобіль злітає з дороги, водій непритомний, двоє пасажирів із травмами кінцівок та шиї, ще один з відірваною рукою. До приїзду швидкої першими, хто повинен надати невідкладну медичну допомогу постраждалим, це перехожі. Львів'яни не розгубилися.
Я накладаю в даний момент їй жгут з того, що в мене є під рукою. Тепер в мене є хустинка.
Як ви себе чуєте? Машина виключена, безпечне положення, немає.
Я можу їй... Маєте бинт? Ні, для початку треба ще обробити рану. У вас нема нічого, аптечка. Давайте зупиняємо машину.
Фіксуємо шию, стабілізуємо стан хворого. Чекаємо до прибуття швидкої допомоги.
Напроти Львівської держадміністрації сталася пригода. Орієнтовно 4 постраждалих.
Під час показового навчання медики намагалися зробити події якомога реальнішими. Була кров та паніка. І своїм завданням дві бригади спеціалістів впоралися за 13 хвилин.
Намагаються показати об'єм допомоги, як співпрацюють дві служби екстреної медичної допомоги. Надана повний об'єм допомоги, відповідно, потерпілий червоний і червоний перший. Зараз йдуть до потерпілого, допомога якого могла би бути відтермінована.
Опісля закінчення показових навчань медики провели тренінги для охочих. Львів'яни могли навчитися, як надавати допомогу при втраченій кінцівці, як правильно зафіксувати переламану шию та що робити при опіках. А ще перехожі побачили, як працюють лікарі під час бойових дій. Олена Ровенчук, Володимир Чопик, програма «Очі».